Сьогодні сніг не обіцяли, але є дуже сильний вітер. І ось на дорогах у нас ось така ситуація. Зробилися перемети. Тут воно, напевно, погано видно. Це як між Сорочино і Звіздою. Жигульом, напевно, я не рискну далі їхати. Тому що там місця, що їх ніяк, ніяк, еле-еле. Я ще лопату з собою не взяв, як завжди. Вирішив сьогодні поїхати газети порозносити по полю. Ніяк не можу це завершити. Вже і новий випуск треба печатати. Оце доїхав сюди. І все, і все. І радість закінчилася. Отак. Отак. Буду повертатись додому. Дай Боже, аби цю дорожку трошечки почистили. Хоча хто її буде чистити? Оце самі, якщо не проб'ємо трасу, ніхто замість нас це не зробить. Ось такі в нас реалії. А я, знаєте, все-таки вирішив поїхати в сусіднє село, попросив у людей лопату на всяк випадок. І проїхав. Зараз повертаюся вже назад додому в Лашкарівку. Те, що запланував, зробив, слава Богу. Ну, і дякувати Богу, не застряв. Лопата не знадобилася. Так що ось така погода, дуже цікава, дуже вітряно. Хоча снігу, ну, якби немає, не падає з неба, але ось полів намітає дуже, дуже таки багатенько. В деяких місцях, напевне, є ще серйозніші перемети. Ну, слава Богу, сьогоднішній день пройшов майже так, як планував. Так що ось так. Комусь роздав газетки, з кимось поспілкувався, комусь щось сказав, можливо, для когось буде щось корисним. Тому дякувати Богу, повертаюсь додому. А далі буде, <laughs> далі буде життя, далі будемо жити, не дивлячись ні на що. Бо якщо якісь обставини зупиняють, так може потім ввійти в звичку. Постійно якісь обставини будуть зупиняти, зупиняти. Ми отак будемо відкочуватись назад. Але ні, треба тільки вперед, не дивлячись ні на що, з Божою допомогою робити Божу справу. Тому ось так. Бережи всіх Господь.